Ще минулого року М Х П «Урожайна країна» розпочало співпрацю з Державним професійно-технічним навчальним закладом «Глинський професійний аграрний ліцей» щодо залучення студентів-випускників ліцею до стажування і подальшого працевлаштування на підприємстві. Фахівці товариства залюбки діляться своїм досвідом та знаннями з молоддю, а ті, своєю чергою, отримують практичні знання і, відповідно, перше робоче місце. Сьогодні познайомимо вас зі стажерами, якими опікується головний інженер підприємства Олександр Васильченко. Зокрема, це Писаренко Максим, Коваленко Євген, Миколаєнко Олександр, Тимошенко Вадим, які обіймають посаду тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Допомагають стажерам їх наставники, вже досвідчені та мудрі трактористи. А от адаптуватися до нових умов сприяє бізнес-партнер з персоналу Марина Баленко. За короткий час, проведений на підприємстві, юнаки вже показали себе з найкращої сторони, проявили свої знання, здібності та прагнення до вдосконалення і розвитку в обраній професії.
Яке це славне слово хлібороб, що жартома звучить і гречкосієм. До слів найкращих вписав би я його, до тих, які ми серцем розумієм.
Який це труд, який солоний піт, яка жага і втома життєдайна. Ну, безперечно, знає цілий світ про роль почесну трактора й комбайна.
Тракторист-машиніст – це професія, без якої неможливо уявити розвиток сільського господарства.
Сучасний тракторист володіє знаннями та навиками багатьох сільськогосподарських професій: водія, тракториста, механіка, знає будову і правила експлуатації тракторів і сільськогосподарських машин.
Він має необхідні знання основних правил агротехніки і прогресивної технології механізованих робіт з вирощування сільськогосподарських культур.
Тракторист виконує механічні роботи з обробки ґрунту, внесення мінеральних та органічних добрив, а також посіву сільськогосподарських культур і доглядом за рослинами.
Моя професія – моя гордість.
Естафету презентації робітничих професій передаємо кухарям.
Спеціальність є значна серед всіх професій розбиратися в супах, прянощах і спеціях.
Всі ми любимо рулети, сливи у компоті, як згадаємо котлети, аж слина у роті.
Ходить пан цей у халаті, має глечики пузаті, всі рецепти знає, ковпак одягає.
До вподоби його страви й запахи смачненькі, нагодує всіх він справно, великих, маленьких.
Хто ж нам їсти куховарить, пече, жарить, варить, парить, на гаряче дмуха, хто це? Звісно, кухар.
Кухар – одна з найдавніших і вічно сучасна професій.
Добрий кухар цінується у всі часи і у всіх народів.
Кухар – це в першу чергу творець. Творець прекрасного, смачного, привабливого.
На перший погляд, нічого мудрованого в кулінарній професії немає.
Багато кому здається, що професія не важка, вивчати в ній нічого. Звари, підсмаж, подай. Чи велика наука? Виявляється, велика.
І чим більше вивчаємо технологію, придивляємося на практичні до роботи кухарів, тим ясніше розуміємо, що бути кухарем нелегко, але захоплююче і відповідально.
Від нашої роботи залежить праця, відпочинок, навчання, здоров'я практично всіх людей.
Кухарська справа не ремесло, а мистецтво.
Важливою темою в кухарській справі є тема приготування тіста та виробів з нього.
Пишну випічку всі люблять, тому кухарі цінують. В нього руки трудівливі, з борошна він робить диво.
Хліб, яке тепле і щире почуття поваги викликає це слово у серці кожної людини.
Свіжий, духмяний, він увібрав у себе тепло сонця, всю щедрість матінки землі, всю наснагу і невтомність людської праці.
Хліб на столі – велика радість людям.
Тільки но з печі, скоринка в золі, свіжа хлібина лежить на столі. День розпочався з цієї хлібини, в ній наш достаток, могутність країни, наших морів не стривожена синь, шлях до зірок у космічну глибінь. Кажуть в народі правдиві слова, хліб годувальник, всьому голова.
Професія кухаря займе належне місце у моєму житті. Завдяки їй я зможу бути корисною для усього суспільства, для своєї держави.
Моя професія, моя гордість.
Естафету презентації робітничих професій передаємо продавцям продовольчих товарів.
Сучасний професійний продавець – це спеціаліст у галузі товарознавства, консультант і помічник покупця.
Продавець продовольчих товарів реалізує бакалійні, гастрономічні, кондитерські товари, хлібобулочні, м'ясні, рибні вироби, овочі та фрукти.
Продавець – це і просто складно. Продавець повинен добре розбиратись в психології людей, щоб успішно продавати товар.
Професія продавець – хороша можливість для початку трудової діяльності і прекрасна школа для вироблення корисних особистих якостей, які стануть нам у пригоді.
Ця професія наразі є затребуваною на ринку праці, бути продавцем почесно і сучасно.
Моя професія – моя гордість. Естафету презентації робітничих професій передаємо бджолярам.
Бджоляр – медових справ майстер. Він займається вивченням, розведенням і лікуванням бджолиних сімей, досліджує життя бджіл в різних її проявах життя. Бджільництво основане на трьох китах: працьовитості, відповідальності, терпінні.
Я обрав професію пасічника, щоб продовжити давню традицію українського народу. І додам словами Шевченка: "Немає, либонь, благороднішого на світі заняття, ніж пасічникування".